Всім привіт! Сьогодні хотів би показати вам бій, котрий я провів на днях. Бій восьмого левела, будемо дивитися і розбирати в цілому, як він проходив. М-м-м, поїхали! Це в мене перший відосик такого типу, такого плану, і мені буде цікаво, по-перше, для себе розібратися, де і які я помилки зробив в цьому бою. І, в принципі, похвастатись гарним відосиком, на мою думку.
Перемога, тільки перемога.
Так, а, подивившись на сетап, я розумію, що в мене важкий танк, треба їхати вправо, а ще відволікся трохи на чатик. Якраз щось табався, відповідав. Ну і все ж таки, подивившись на сетап, я зрозумів, що треба їхати воювати вправо. Плюс було цікаво, чи не переробили там мапу, бо я на цій мапі ще не грав після нових патчів, в котрих переробили частину мап. І просто не знав навіть, чи були якісь там зміни чи ні. Тут побачив, що зламались двері, зламались, хтось в них стріляв, і вирішив поїхати, зламати їх і подивитись, може хтось є на прострілі. Виїжджаю обережно, бортом, на випадок, якщо хтось на мене дивиться, щоб він стріляв мені в борт, і я міг у відповідь дати постріл. Бачу, що нікого нема, двері зламані, побачив десь далеко віперу, а, трошки злякався і вирішив все ж таки їхати вперед, тому що там є гвардієць, гвардійця треба якось прострілювати, треба допомагати Вазіку, бо йому там щось погано в соло. Поки нікого нема, нуль демеджу, і я не знаю, що мені робити. Тому що Вазік заполовинчатий, так виїжджає чувак, і, в принципі, чувак буде помирати.
Так дали, що сандалі загубив.
Це його дуже велика помилка, він просто виїхав на купу стволів і помер.
Командир, ну ти снайпер.
На жаль, на жаль, Вазік не дає зробити постріл в прогу. І тому ми просто що, стоїмо, кемпимось, чекаємо, дивимось. Дивимось, що буде далі. Страшно трошки за спину.
А ось маєш.
І гвардієць підставився.
До речі, цей танчик восьмого левела дуже непоганий. Так, бачу в спині шкоду. Шкода робить... Ні, не робить нічого вона. Я думав, вона поїде вже на мене, вона на мене не поїхала, тому ми розвертаємось назад, але пам'ятаємо, що в спині можливо бути шкода. О, є.
Є!
Тут ще одна шкода, котра виїхала, трошки підставилась. Виїжджаємо так, щоб вона в мене...
Та якісь снаряди не ті.
Ммм, рікошет. Виїжджаємо так, щоб вона не могла нормально в мене стріляти.
Як ніж.
Бережемо своє ХП, бо... М, це поганий постріл. Можна було його, його зробити краще набагато.
Навідник орел, Вася.
І тут секунду втратив.
Не оклигай.
От якби не втратив секунду, тут би міг дозвестися ще трошки. Ну, я його що так, що так добив, але міг це зробити трохи краще. Дивимось, на мене їде Вазік і даємо каток.
Е, так дали, що сандалі погубив.
Вазік КД – це його помилка.
Так дали, що сандалі загубив.
Він полагодився і знову каток. І все.
Е, так дали, що сандалі погубив.
Чувак відпочиває.
Мабуть, все.
І фоловий Вазік. Так, тут я приймаю рішення їхати в спину хлопцям, але дивіться на коло огляду. Оця частина. Я заїжджаю так, щоб не засвітитись.
Ціль зрозумів. А як тобі це? Хрін де.
Стріляв просто, щоб зламати, і тут треба було давати каток шкоди.
Командир, ну ти й снайпер.
Шкоді. Каточок. Тут я згадав, що в мене швидке КД, що я можу це робити.
Так дали, що сандалі загубив.
І будемо тримати хлопця.
Е, так дали, що сандалі погубив. Так дали, що сандалі загубив.
Загубив сандалі. І з'їдаємо танчик.
Доплигався.
Заїжджаємо одразу в спину, бо це демедж, це приємно, це кайф.
А ось маєш. А як тобі це?
І я навіть не пам'ятаю, доїв я його? Да, я його доїв.
Знищено.
Так, ми бачимо, що Віпера десь далеко, Ісу не зрозуміло де, але певно десь біля Віпери, а арта найчастіше тусить десь тут. Тому дуже гарний варіант поїхати сюди, спробувати знайти арту і дати ще трошки демеджу, котрого не вистачає.
Все, арта зрозуміло де, можемо вже зводитись. Постріл і встигну ще один.
Тримай ще! Сподобалось?
Не встигну.
А? Ціль втрачена.
І Ісу.
Ціль зрозумів. Отак. Є! Та грець з ним.
І це мій останній фраг, і шість тисяч демеджу.
Саме лахміття лишилося.
Як на мене, дуже-дуже-дуже достойний бій. Я прям ним дуже задоволений. Якщо тобі сподобався мій бій, постав лайк, підпишись на канал і заходь до мене на стріми. Все, всім па-па!